Мов сонця промінь, літня днина тремтить на відстані руки. Спішить хвилина, йде година, минає все, минаєм ми. Стихають гори, сум і радість, зникають відтинки доріг, стирає дні часу безжальність, все ні по чим, що так беріг. Життя стрімкіш біжить, не плине, щораз пришвидшує свій рух, і те, чого не досягли ми, гнітить і забиває дух. Годинник цокає все ближче, і мрії цілі розбрелись. Але людині найдорожче все те, що зараз, не колись.